Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жека Технолог. Дивіться, є така ось машинка. Це Audi 80, бочка, хто як називає, B4 кузов. У неї що? Правильно, відригнув спідометр. І зараз ми будемо цим займатися. Що і до чого, покажу, розкажу, як вирішити проблему. Хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, нажміть на колокольчик, щоб приходили повідомлення. Ставимо палець вверх, поїхали! Да, і ще, ви, мабуть, всі забули, чи я не можу понять. Дракон розігрується всього-навсього 100 гривень. Скидаєте на монобанку. І коли баночка заповниться, буде розіграш. І лише один учасник виграє оцю пушку-гонку. Повний обзор на розіграш побачите зверху. Я подумав, що це датчик скорості. Сразу ліземо туди. Отакий ось апаратик, газик стоїть, все як надо. Датчик у нас знаходиться, зараз я вам постараюсь дати. Ось знаходиться датчик. Бачите, він біля гранати, з лівої сторони коробки. Вон він видніється, ну, коротше, не дуже зручно його знімати. Отам воно, вон воно він. Так, знімаємо з нього роз'єм. Так, роз'єм зняли. Оце ось дивіться, він трьохпіновий, но два провода. На середній і крайній. Щоб їх достати вверх, там два роз'єми, що тут за другий датчик, я не знаю. Коротше, достаємо їх обидва. Да, було окислено. Значить, першим ділом я подумав, що це датчик. Як провірити, чи датчик, чи проводка? Дивіться, беремо мінусову клему, кидаємо сюди проводочок і тикаємо на середній контакт. Тикаємо на середній контакт і должна стрілка на спідометрі дергатися. Якщо вона дергається, значить проблема з датчиком. Якщо вона не дергається, йдемо далі. Значить, щось з проводкою. Надо зараз прозвонити проводку в салон. Так, у нас там середній проводок коричневий з красною полоскою. Ліземо в салон. Тут в салоні все просто. Він, слава Богу, ніде не міняє колір. Ось він приходить. Що ми робимо? З-під капота кидаємо проводочок в середній контакт, тянемо сюди і дзвонимо тестером. Тут у нас все дзвониться. Це добре. Тоді знімаємо приборку. Приборку вже зняли. Так, ось наша отака клемка. Ось він у наш проводочок коричневий з красною полоскою. Він тут центральний сьомий пін. Да, сюди він теж дзвониться. Значить, коротше, приборку я вже підрозкидав. Зараз покажу, що і куди. З приборочкою все просто. Просто берете, все розкручуєте. Все, абсолютно всі болтики. І достаємо оцей модуль самого спідометра.
Кстати, побачив ще одну штучку. Датчик уровня палива регулюється, щоб стрілка стояла на нулю. Ось крутимо цю шестереночку. Ось раз, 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 раз. Можна показувало, щоб отак в ноль. З приборки ще випала така ось бумажечка. 9.02.1993 рік. Приборочка рідна, бо авто теж 93-го року. Коротше, все це стояло отак, оттуда. Откручуємо датчик рівня палива, тому що воно все держиться, він на двох болтиках. Оці ось 4 контакта якраз йдуть на датчик скорості. Вони в нас приходять ось сюди. Ось вони в нас. 4 штучки. Нам потрібен оцей ось контактик. Він сюди дзвониться через усю, от сюди дзвониться і сюди прям дзвониться. Потім воно все переходить уверх плату. І ми тут бачимо отаку ось біду. Раз підгоріло, два підгоріло. І оця ось крайня, ось, бачите, ось точечка малесенька, крайня ліва дорожка лопнувша. Надо зараз все пропаять. І я думаю, що все буде добре. Оці ось моментики теж раз, ось два, три. Теж зараз пропаяємо, щоб там усе було хорошо.
A few moments later.
І так, трошки погравшись паяльничком, попропаював, як зміг, коротше. І тепер тест. Надо це все діло собрати. Поставимо на машинку і будемо тестувати. Я думаю, все запрацює. А ви що скажете? Робіть ставки, погнали. І отак, це вставляємо сюди. Це вставляємо сюди. Як воно там? Дирдочки, щоб попали. Приборочка собрана, все чотенько. Датчик топлива, коротше, поставив в ноль. Так, друзі, хочу ще сказати по поводу температури охлаждайки. У мене була вона глючила. Тобто доходить до 50 за 50 і все, капець. А всього-навсього треба було зняти і попіджимати оці дві гайки. І все, тепер 90, все чотенько. Так що лайфхак. Устанавливаємо її в автомобілю. Тест-драйв. Приборка показує від 20 кілометрів.
І в нас що? У нас все запрацювало. Ура! Ні, та ну працює, і бензинчика показує тепер почти півбака. Все як должно бути. Залітаємо назад в гараж, собираємо і радуємося. А дракон розігрується. Залетіли. Так що, друзі, ото така фігня. Не треба зразу покупати ті датчики, треба все провірити. І якщо руки з того міста, то все воно робиться елементарно. Ну і що, друзі, все чудово. Проїхався, все працює, зрівняв із GPS-ом, все чотенько. Коротше, кому сподобалося, палець уверх. Може, комусь було корисне це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо обов'язково. І не забувайте, дракон розігрується лише за 100 гривень. Всім пока!
Turn that fucking bass down.